Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови продовжуємо вивчати відмінки іменника, і сьогодні мова на нашому уроці піде про шостий відмінок іменника, а саме місцевий відмінок. Подивіться, скільки багато відмінків ми вже з вами вивчили. Цілих 5 відмінків. Сьогодні ми більш детально поговоримо з вами про місцевий відмінок. Дізнаємося, які закінчення іменників у місцевому відмінку, залежно від того, чи цей іменник є істотою чи не істотою. Поговоримо про те, які допоміжні слова допоможуть нам відрізнити місцевий відмінок від давального. Отож, закликаю вас бути на уроці уважними, зібраними, слухати мої пояснення.
Отож, ви всі знаєте, що в українській мові є 7 відмінків, кожний з яких відповідає на певне питання. Сьогодні ми з вами більше будемо говорити саме про місцевий відмінок, тому що про попередні відмінки ми з вами говорили на минулих уроках. А тепер давайте прочитаємо цей навчальний віршик, який ви бачите на зображенні. А на кому і на чому лиш місцевому відомо. У місцевому відмінку іменники найчастіше називають саме місце, тому відмінок і називається місцевим. У місцевому відмінку іменники завжди вживаються з прийменниками. Наприклад, у полі, в лісі, на лузі, на річці, при дорозі. Саме тому навіть і питання, на які відповідає цей відмінок, вживаються з прийменниками на кому, на чому. І саме наявність прийменників найбільш відрізняє місцевий відмінок від давального, тому що ми знаємо, що подібні запитання кому, чому є у давального відмінку. Українська мова є багатою, милозвучною, і в українській мові відбувається при змінюванні за відмінками певне чергування приголосних. Отож, ці чергування приголосних відбуваються і в місцевому відмінку.
Як виконуєш завдання, не забудь про чергування. Як поріг, то де? На порозі. Ну, а ріг пиши на чому? На розі. Коли вухо, то у вусі, а кожух, то у кожусі. Як урок, то на уроці. Око — порошинка в оці. Отож, у місцевому відмінку часто відбувається чергування приголосних. І про це ми з вами повинні пам'ятати, коли відміняємо іменники в місцевому відмінку. У місцевому і давальному відмінках іменники чоловічого роду з нульовим закінченням і закінченням О можуть мати такі закінчення, як ові, еві або у і ю. Отож, як нам знати, коли нам писати закінчення ові, еві, а коли закінчення у, ю? Нам потрібно перш за все визначити, наш іменник належить до істот чи до неістот, тобто чи відповідає на питання «хто», чи відповідає на питання «що». У назвах істот у місцевому відмінку ми пишемо закінчення ові, еві, єві. Наприклад, чоловікові, другові, коневі, хлопцеві, Сергієві. А у назвах неістот, тобто у тих іменниках, які відповідають на питання «що», ми вживаємо закінчення у, ю. Наприклад, обрію, краю, столу, берегу, горизонту. Це є іменники неістоти і, відповідно, мають в місцевому відмінку закінчення у, ю. На домашнє завдання вам потрібно буде списати даний текст і поставити іменники, які є в дужках, у потрібному відмінку. Наприклад, у теплій прозорій воді, оточеній зеленими листками, купалася прекрасна квітка. Отож ми розкриваємо дужки і ставимо іменник у тому відмінку, якого від нас вимагає речення. Я маю надію, що ви чудово справитесь із цим завданням, тому що ми з вами повторили майже всі відмінки іменників в українській мові, і вам це буде зрозуміло.
Домашнє завдання, як завжди, буде продубльоване під нашим відео. Я очікую від вас на гарний зворотній зв'язок. А на сьогодні поки що прощаюся з вами. Бажаю вам успіху. До нових зустрічей!